Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Renault Kadjar. Автомобіль йде дві тисячі сімнадцятого року, один і п'ять дизель, має сто п'ятдесят чотири оригінального пробігу. По автомобілю один косметичний підкрас, машинка в дуже гарному стані, перевірили повністю ми її. Та також підготували повністю весь пакет документів для наших замовників. Власники щасливі поїхали задоволені додому, а ми вам покажемо, друзі, огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на наш YouTube, та також наш Instagram. Kia Ceed. Автомобіль дві тисячі десятого року, один і шість дизельний двигун, двісті тридцять два заявленого пробігу. Ціна його вісім тисяч. Номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Kia Ceed. Автомобіль йде на звичайних ковпаках, на літній гумі Goodyear. В білому кольорі, має форкоп. По комплектації має двозонний клімат-контроль, має навігацію, мультимедію, має підлокітник, мультикермо, круїз, чотири склопідіймача, салон чистенький, потертостів, прокуреностів немає. Ось такий от Kia Ceed. Кому цікаво, телефонуйте. Honda C R V. Автомобіль дві тисячі восьмого року, двісті тридцять вісім заявленого пробігу, ціна десять чотириста. два і два дизельний двигун. Номер телефона власника. Ось такий от Honda C R V. Автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі, в чорному кольорі. Має форкоп. По комплектації має двозонний клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача, має підігрів сидінь, механіка шестиступенева. Салончик чистий, гарний, охайний. Кого зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Toyota Avensis дві тисячі дев'ятого року, два і два дизель, двісті сім заявленого пробігу. На автоматі. Ціна його дев'ять сімсот, номер телефону власника. Ось такі, друзі, Toyota Avensis на передніх, задніх парктроніках. Автомобіль має літню гуму, легкосплавні титанові диски оригінальні.
Ось такі, друзі, Toyota Avensis. По комплектації має клімат-контроль двозонний, підігрів сидінь, чотири склопідіймача, підлокітник, мультикермо, автомат, салон тканиновий. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Avensis дві тисячі одинадцятого року, двохлітровий дизельний двигун на механіки шестиступеневій. Ціна його десять двісті п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такі, друзі, ось така, друзі, Toyota Avensis. Автомобіль на літній гумі, на легкосплавних титанових дисках. В кузові седан, має форкоп. Має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, шкіряний салон, механіку шестиступеневу, мультикермо, складання дзеркал. Салончик дуже в гарному стані. Кого, друзі, цікавить Toyota Avensis, телефонуйте. Renault Scenic дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель, двісті двадцять сім заявленого пробігу, ціна його сім двісті. Номер телефона власника. Ось такі, от, друзі, Renault Scenic. Короткий. Автомобіль в чорному кольорі, на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Має задні парктроніки. Має безключовий доступ. По комплектації має двозонний клімат-контроль, навігацію, чотири склопідіймачі, складання дзеркал, мультикермо. Салончик чистий, охайний. Кого, друзі, ось зацікавив, телефонуйте. Opel Zafira. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і сім дизель, безключовий клімат-контроль. Ціна його шість вісімсот, номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Opel Zafira. Має передні і задні парктроніки, лінзовану оптику. Має легкосплавні титанові диски, задні парктроніки, форкоп.
Ось такий, друзі, Opel Zafira. По комплектації має клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймачі, підлокітник. Салон гарний, чистенький. Полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat B шість дві тисячі восьмого року, двохлітровий дизель. Ціна його сім тисяч п'ятсот. Номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Volkswagen Passat. Двохлітровий дизельочок. На передніх, задніх парктроніках автомобіль. Авто на українській реєстрації. Має літню гуму. Має підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, механіку шестиступеневу, мультикермо, підлокітник. Салон в гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Volvo V п'ятдесят дві тисячі десятого року, один і шість дизель, ціна його сім тисяч п'ятсот. Номер власника. Ось таке от, друзі, Volvo V п'ятдесят. Автомобіль йде на зимовій гумі, на легкосплавних дисках, в чорному кольорі. Має задні парктроніки. Має клімат-контроль, механіку шестиступеневу, мультикермо, чотири склопідіймача. Салон, в принципі, гарно виглядає. Свіженький. Renault Megane другого покоління. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, сто дев'яносто три заявленого пробігу. В рідній фарбі з каталізатором, як запевняє власник. Машинка з Німеччини, п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Ось, друзі, ось такий от Renault Megane другого покоління. На звичайних ковпаках, в сірому кольорі. Кузов універсал.
По комплектації має кондиціонер, механіку п'ятиступеневу, чотири склопідйомника, підлокітник. Задні у нас вікна затоновані. Такий от Renault Megane другого покоління. Opel Zafira дві тисячі десятого року на механіці один і сім дизель. Cosmo. Номер телефона власника, сімимісний. Ціна його сім дев'ятсот п'ятдесят. Ось такий от, друзі, Opel Zafira. Має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски, літню гуму, один і сім дизель, має форкоп.
По комплектації має клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймачі, сімимісний. Такий от, друзі, Opel Zafira. Кого цікавить, телефонуйте.